Вже відповідно на спалахи автомата мене почали закидувати ручними гранатами. Тобто дві ручні гранати попали якраз під мене, де я отримав поранення. Я підняв руку, дивлюсь, мене пальці висять. Тобто я вже зрозумів, що мені руку отривало, пальці поотривало. Ліва рука ще була ціла. І вже коли я далі міняв рожки, я ну, в один момент мене просто відмовили руки. Автомат в руках був, я в стані шоку тими поломаними культяшками ще відстрелювався.
Тобто фактично ще трьох ви знищили вже з пораненими руками.
Ну, так, вже з пораненими руками.
До вас приїхав президент України і вручив вам зірку Героя України.
Президенту України за особисту мужність і героїзм, виявлену в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Кучеренку Валерію Віталійовичу, молодшому сержанту.
Це мене з Харкова перевели вже в Київський госпіталь. Я надіявся там на якусь на третю ступені за мужність. Я взагалі не очікував, що це буде герой. Я, звісно, трохи в шоці був, поспілкувалися пару хвилин з ним і все, розійшлися. Тож це було, скажімо так, максимально швидко.
Як ви прийшли до цієї ідеї відкрити піцерію?
Ми ще з дружиною до війни планували відкрити, але не піцерію, планували відкрити кав'ярню. Враховуючи наші реалії і рентабельність кав'ярні, ми з дружиною все-таки вирішили відкрити піцерію. Це ближче, скажімо так, до нас, до душі.
Мої руки — це його дві і навіть більше. Зумів, він може і ще зможе багато чого. Потрібно своє житло, щоб він міг все сам робити. А так як держава нам, як він Герой України, вже другий рік не може видати квартири, це також вони розповідають, що у вас велика сім'я, ми такі сім'ї, такі квартири не надавали великі. Хорошо, ну чекаємо. От ми зараз знімаємо однокімнатну квартиру на даний момент, бо свою на даний момент ми купити не можемо, бо це немалі кошти. Чекаємо від держави квартиру, тоді облаштуємо. Туалет ми вже знайшли під нього, щоб облаштувати, ванну кімнату також, усе під нього.
Для людей, такі як я, скажу так, крім того, що немає нічого неможливого, ви вже пережили те, що пережили, і ви повинні зрозуміти те, що далі буде тільки легше.